Всім привіт, друзі! Сьогодні буде відео по Roblox. Ми будемо грати на різних цікавих, ну, а може не дуже цікавих мапах. Ну, подивимося. Що тут у нас одразу є? Ну, типу, це типу джі ті ей-шки. О, друзі, а давайте на оцю зайдемо. Ого, яка музичка одразу. Я сподіваюся, що ви чуєте. Так, що ми візьмемо? Давайте щось цікаве таке. Ого, дивіться, який спорткар! Це типу що? Цікаво. Як це називається? У шістдесятих років машина. Вона вже мала розпадатися на частинки. <laughs> Бо якби вже за вікном вже двадцять п'ятий рік. І отако, отако. Та вона... Дивіться, як вона справляється. Ну вона не для цього, бо, розумієте, друзі, вона себе поламає, як не знаю хто. Ого, а валить, мені подобається, як вона валить. Прямо це. Отак. Ого. Почекай, почекай, ой-ой-ой-ой, що це було? Що це за був гелікоптер? Отако. Ану. О, боком її не можна пустити. Шкода. І, друзі, оце давайте будемо отут скакати. Отак. Ого. Давайте зараз по-новому отако. Назад, назад, назад. Оп, оп. Оп. Газ, газ, газ. Давай, машинка. Оп, оп. Та дивіться, дивіться, друзі. Ви бачили, друзі, як просто я зараз ішов легенько. От, от тут так само, тільки швидкість. Ой, не будемо тебе душити. Ем... Давайте іншу автівку протестуємо. Мана, давайте так. Ого! Він сміттєвозший, але він повільніший набагато. Ну, це зрозуміло, бо він тонн п'ять важить, а може й три. А тебе можна боком пустити? Мабуть, він отак буде їхати. А ну, ой, щось він не хоче. Пробуємо його хоч як він. Ого! Ого! А ну, в салоні. Ну, нормально. Ну, так.
Давайте так. Підвіска жорсткувата, правда. Але він... Ой, ми застрягли, напевно, друзі. Підвіска тут одразу жорсткувата. Ну, дивіться просто. В салоні як. Ну, принцип гри, ти можеш тут просто отако м, різні машини брати і отако під музику, сподіваюсь, ви чуєте її. Отак їздити класно, просто тестувати підвіску, всяке таке. Та амортизатори. І, і за це отримувати гроші. І дивіться, давайте зараз візьмемо, давайте супру іншу автівку таку. Ого! Ого! Чого воно так валить? Друзі, як вона по-дитячому звучить. Так. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Друзі, забув сказати на початку, підпишіться на канал і поставте лайк. Вау, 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 вау. Вау, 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 вау. Ого, друзі, дивіться, як ми валимо! чотириста миль, п'ятсот миль. Вау! Вау, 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 вау. Чуєте, яка музичка? О, мені це прям подобається. Вау, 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 вау. Тако, друзі, друзі, друзі. Вау! Отак от перекручуємося. Ой! Хоча, хоча. Давайте візьмемо джі ті ар. Ого. Давайте ми на швидкість поставимо. Ого! А, а щось він. А давайте подивимося, який салон. О. Давайте м, отак, мабуть, буде зручніше. Як звичайне.
І ну, відчувається, відчувається. Вона ж буксує. шістсот, сімсот миль на годину, друзі. Ну це поки що рекорд. Ой. Що із колесами? Дивіться. Я їх повертаю, а вони повернуті. А, рульова рейка поламана.
Don't pause. Press play.
Чи опора випала. Бо дивіться, якось це не по-хлопчачому. Мабуть. Ху-ху! Ви це бачите, як я просто вистрибнув? Ну, давайте Тойоту візьмемо. Тойоту таку стареньку. Стареньку. О, заїжджаємо, давай! Вона, як не знаю, старий дід заїжджає, а може стара бабуся. О, це Тойота, як, як, якби це був старий Форд, то був би старий дідусь. <laughs> Ого! Друже, що це в тебе за машина така? Так, інша машина. Давайте візьмемо іншу автівку. А яку? А яку? Давайте Поршик, Поршик. Такий. О, він, от він для офроуду, мені здається, підходить. Ого, вже видно. Вже показує. Дивіться. Ну, підвісочка взагалі працює. Покажи, покажи. От. Вона у таких маленьких схилах. Ой. А чи я... Так. А ну покажи, покажи Поршик, покажи всім. От, що це за краса? От що це за краса? Чесно. Давайте зараз поїдемо там, де КС.
Don't pause. Press play.
Газу, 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 газу. Воу-воу-воу-воу. І от, чесно, отак. Отак, отак, отак. Тут стрибати треба. Ой, не перестрибнули. Ну. Зараз подивимось.
Так, розганяємо. Ой, не вийшло. Тоді їдемо далі, щоб більшу швидкість відповідно набрати. Розворот. Так, поїхали. Газу. Отут. Ну, ой, майже, майже. Ну, все одно гарно показує Поршика. Ну, як ти по камінню покажи, ідіот. Взагалі ідеально. Ідеально, ідеально, ідеально. Ну, бачите?